Дворі стояло літо 1939-го. У повітрі пахло порохом. Гітлерівська Німеччина нарощувала військові потуги та готувалася до війни. Водночас, на тлі невдоволення міжнародної спільноти значно поліпшилися стосунки між офіційним Берліном і Москвою. Радянська преса більше не пише про німецьку загрозу. Своєю чергою фашисти пропонують співпрацювати на рівні партійних структур. 23 серпня 1939 року між фашистською Німеччиною та Радянським Союзом укладено факт про ненапад. Його текст одразу надрукували газети, однак про додатковий секретний протокол ніхто не здогадувався його оприлюднили лише по завершенні війни. Підписаний Молотовим та Рібентропом документ передбачав поділ Європи між Німеччиною та Радянським Союзом на мапі, яку укреслили підписанти. Незалежної України не було. Загалом, до початку Другої світової війни українські землі входили до складу чотирьох держав Радянського Союзу, Польщі, Румунії та Чехословаччини. Тоді як українські націоналісти ставили собі за мету об'єднати всі етнічні території в одну незалежну державу. З початком війни геополітична ситуація в Європі різко змінилась. Тому представники ОУН вирішили використати цей шанс, щоб здобути незалежність для України. Ось біля цього маленького балкончика, що на другому поверсі Львівської старувки, щодня зупиняються екскурсійні групи. Це місце зажило слави 30 червня 1941-го. За вісім днів після початку Другої світової війни, один з провідників ОУН Ярослав Стецько проголосив акт відновлення української держави. Цей державницький порив одразу підтримали в інших населених пунктах. Незалежність України проголосили в Перемишлі, Станіславові, нині Івано-Франківськ, Тернополі, Луцьку, Рівному, Житомирі, Хмельницькому, Дніпропетровську та Миколаєві. Реакція німецької верхівки на такий рух окупованого населення була миттєвою. Провідників ОУН Степана Бандеру та Ярослава Стецька заарештували і депортували до Берліна. Багатьох інших бандерівців німці просто розстріляли. Це був відчутний удар по діяльності ОУН. Уцілілі члени організації йдуть у підпілля та акумулюють сили для збройного повстання проти німців. Ряд джерел і захоплених нами документів свідчить про те, що, незважаючи на масові репресії німців серед ууніців, зокрема серед прихильників Бандери, ті не тільки не згорнули своєї роботи, а навпаки. Перейшовши в підпілля, значно посилили її. Встановлено, що ОУН поширив свою діяльність на всю окуповану територію України. У всі області УРСР ОУН відряджає своїх емісарів. Створює підпільні організації Склади зброї. Офіційною датою створення збройного крила ОУН української повстанської армії вважають жовтень 1942 року. Лави повстанців поповнюються чимраз новими добровольцями. Окрім ідеологічних міркувань, до активного спротиву людей спонукає терор, який застосовують до мирного населення як німецькі солдати, так і війська НКВС. Я ще такого дит... Дит... дитства не бачив. Прийшли, обкружили село вивозити людей, так? І прийшли до мене до нас додому, мене не було. Батька забирати і то, що вивозити, а батьку вперше не витягнув пістолет, раз, раз, два-дві коле дав, забив і все. Застріли на місці. Гасла свобода без совєтів і німців та геть Гітлера і Сталіна неабияк підтримувало населення Західної України у 1943 році. Загони УПА змушені воювати вже на два фронти. Збройне протистояння з німцями почалося взимку. У місті Дубні загони армії провели вдалу спецоперацію. За товстими стінами в'язниці фашисти утримували бойовиків УПА, а також тих, чиї риси обличчя бодай трохи нагадували про єврейське коріння. Тоді повстанці вичинили двері всіх без винятку камер. Про деякі антифашистські спецоперації ветерани УПА згадують навіть із гумором. Приходить той німець привозять його. Заходив в той будинок, В будинку побув він минут 15. Так, бо годинників не було, ми так правильно рахували, минут 15. Після цього він виходить з того будинку, мов на собі таку, такий халат великий, тільки онтин особи на ті вод, здорові морщина такий, заходить туди до себе. Ми говоримо, а значить передає всю Німеччину то є станція, значить він звідси там має рацію і передає. Німці тільки відійшли, а він виходить, з ними ґерґерґер, поговорив, вони пішли, а він заходить в той будинок. Як ви мене прикриваєте, я туди. Заходжу в будинок, заходжу в той будинок, відкриваю там, тамбір. Нікого немає. Відкривай другі двері, а а та туалет. Зашив урод і вперед. Навесні 1944 року відбуваються перші бої у з регулярними частинами радянської армії у період. Безкомпромісної боротьби по обидва боки фронту в Україні визрів ще один конфлікт. Цього разу українсько-польські бійці армії Крайової не уявляли повноцінної польської держави без волині як наслідок. Постраждали десятки тисяч цивільного населення українців та поляків. Миконопі. Вириваємо, знаєте, ті вже одні вириваємо, другі залишається ті коноплі. А йдуть наших уже бандерівців, хлопців, йдуть певне з вісім душ, ну й мама з нами. І кажуть: тьотю, добрий день, добре здоров'ячко. Там між вами поляків нема. Мама кажуть, ні, нема поляків. Тут тільки мої дівчата, який з чужий заглядає в коноплі. Ми тако присіли, трошки приховались. А вони він заглянув, але чужий. А якби свій а був застав тих дві польки, то були б нас усіх постріляли. У той час радянські війська активно наступали. Останній населений пункт України від фашистів звільнили у жовтні 1944 року. Відтоді в УПА поменшало фронтів, але кількість ворогів лише зросла. Радянське керівництво почало перекидати досвідчених фронтовиків. На боротьбу з партизанами, однак ті часто знаходили спільну мову з вояками УПА. Спочатку, коли йшла війна до 45-го травня місяця, так? то ми вели боротьбу тільки із НКВД. Так? Пізніше, коли війна завершилася, прийшлося тоді з більшою небезпечною силою, тому що навіть фронтовиків кинули проти нас проти УПА. І прийшлося дуже тяжко йшла боротьба тоді. Все одно відмовилися ті фронтовики, що вони не, не хочуть. Ну, йшли на позі, проповзли, як не кажуть, з Берліна до з того Сталінграда до Берліна. І не хотілося їм, звичайно. Були такі випадки, що прочистували і там бачить якийсь стрілець, нас заховався. І ще його копнув ногою. Сховаємо в чобі, щоб те не ти мене не стріляєш, я тебе не стріляю. Конфлікт не вкупав. І радянськими військами чи радянською армією як такого не було. Не було того конфлікту. То, що НКВД, війська НКВД, війська внутрішніх справ воювали, вели боротьбу проти нас, так, це факт, це всі знаєте, це так було. І як десь там попадали, якщо одні над другими зустрічалися одні з другими, зав'язувався бій, то як одні, так і другі воювали. Бо не воювати, значить не будеш ти стріляти, тебе застрілять. Щоб виправити ситуацію і остаточно очистити територію України від повстанців, радянське командування вдається до великої блокади з 1 грудня 1945 по 10 лютого 1946 року. Тоді, згідно з архівними матеріалами, до західноукраїнського регіону підтягнули півмільйона солдатів, переважно війська НКВС. Щоб дискредитувати повстанців. Серед місцевого населення силами контингенту створили численні групи перевертнів. Вони перевдягалися у форму УПА та знищували мирне населення. Я, колишній солдат спецгрупи НКВД, яка під маркою бандериців у 1944-45 роках організувала масові вбивства людей на Тернопільщині. Я часто чую в снах крик чотирьохрічного хлопчика Ний мого татка. Він вирвався з рук нашого старшини, укусивши його за палець. Старшина окупив хлопчика за ніжки і з усього маху вдарив об стіну головою. Я за той час розстріляв двох сестричок 10-12 років. Батько і мати на колінах благали нас пощадити, бодай дітей, і теж не розуміли, за що їм така кара. Ми звинувачували їх у тому, що два їх старші сини пішли на фронт, хоча знали, що людей призовного віку забирали. Соломіць. Окрім того, відкрито діяли так звані винищувальні батальйони, вояків УПА вішали та розстрілювали лише за причетність до руху спротиву. Таке ставлення до партизанів, твердить експерт в галузі гуманітарного права Василь Репецький. Ніщо інше як воєнний злочин. Тут, перш за все, мова йде про визнання як рух опору. Тому що легше всього називати противника бандитами. Тоді влада. Не зв'язує себе законами і правилами з бандитами легше говорити, тобто судове переслідування і смертнакар, і інше, особливо в ті, в ті часи. А коли інша сторона визнана воюючим, то, то відповідно на воїнів. Поширюються закони і правила ведення війни, їх не можна е, страчувати тільки за те, що вони приймають участь у бойових діях. Натомість вояки УПА згідно з міжнародним правом мали всі ознаки регулярної армії. Твердять експерт за Гаазькою конвенцією про закони і звичаї війни. Вони відкрито носили зброю, мали свою уніформу. А на чолі загонів стояли командири, які відповідали за дії своїх підлеглих. Своєрідним актом міжнародного визнання Упа став договір між Радянським Союзом, Польщею, Чехословаччиною та Угорщиною про спільну боротьбу проти ворога. А вже навесні 1947 року остаточно знищити підпілля УПА мала акція вісла на території Польщі. Тоді покинути етнічні землі та переселитися на захід і північ сусідньої держави змусили понад 150 тисяч українців. Операція розпочалась якраз тоді, коли люди засіяли поля і не встигли зібрати урожаю. Після цього УПА на території сучасної східної Польщі припинила своє існування. Загалом відкритий та організований збройний опір повстанців тривав до 1950 року. Тоді, в сутичці з частинами НКВД, загинув головнокомандувач генерал Роман Шухевич. Одначе окремі бої точилися аж до середини 60-х років. Філософ та історик Мирослав Попович наводить вагомі причини такого відчайдушного спротиву військам НКВС на території Західної України в 41 році вже було ясно волинякам і галичанам, що від комуністів чого хорошого чекати не можна. За два роки вони так себе, за півтора роки, так себе скомпрометували, що ніякої довіри вони вже викликати не було. І дійсно на території Західної України. Комуністичний режим становив режим окупаційний. На думку Мирослава Поповича, саме знущання з цивільного населення, примусова колективізація та численні арешти спричинили щире обурення людей, які масово ставали до лав УПА з погляду світового права і краща складна світових уявлень про справедливість, які за Писані в принципах ліберального демократизму світового. Упа мала моральне і політичне право підняти зброю не тільки проти Німеччини, але й проти Радянського Союзу. Тому що народ має право підняти зброю проти своїх пригноблювачів. Не йдеться тільки про бої з німцями. Не тільки вони реабілітують УПА. В очах нащадки а йдеться про бої із радянськими військами. Тим часом, згідно з українським законодавством, воїнів УПА досі не визнано за сторону, що воювала. Статті 54 Кримінального кодексу УРСР зрада батьківщині вже не існує. Але ці люди з державною символікою на кашкетах і далі несуть свій хрест. А ми вже ви знаєте, перестали. Проситися, нас визнав весь цивілізований європейський світ, і, і ми, нам того достатньо. При новій владі е, нашого е, Ющенка. Ми багато сподівань мали, багато надій, які розвіялися, звичайно. От, і це його план, що він не зближувався з упа, а навпаки, віддалювався, оцей мо і зашкодило всьому. Тому що треба зізнатися. І треба правді дивитися в вічі, якщо би не упав. Ну, була би радянська Україна, були б ті червоні армійці, які там завоювали Україну, далі е, підкріялися в Москві. Але після смерті Сталіна оце як розпочалося, оце революційні ці поштухи. Україно рідний краю, як я тебе покохав. Я й за тебе, Україно, все, що мав би, то віддав. Віддав волю, віддав славу, віддав щастя в боротьбі. А як зайде у потребі, той віддав життя Тобі, А як зайде у потребі. Той віддав життя тобі.